Усім доброго дня! Мене звати Аня, я хочу зробити невеличкий відгук про програму СУПіК два е, стосовно роботи комірника. Ем, мені ця програма досить, досить швидко зайшла, мені вона подобається. Е, по-перше, немає вже того, як раніше ти приходив на роботу, ти брав, вносив, розносив усі найменування позиції по меню, тобто в журналі ти кожен, кожен продукт окремо розписуєш, і це займає від десяти до тридцяти хвилин, розраховуєш, перераховуєш, дивишся. Зараз робочий день розпочинається з того, що ти просто вносиш прибуткові накладні, які прийшли, нажимаєш, натискаєш пару раз, клікаєш мишкою «Створити прибуткову», внесли номер, внесли дату, внесли назву компанії, номер договору, якщо є, і починаєш перечисляти товар, який тобі прийшов. Все по накладній вніс, створити, все. Далі ця накладна, ці документи вже в тебе на складі. Тобто цей товар вже в тебе на складі. Не треба нічого іншого зайвого робити. Е, вже певний час користуюсь програмою СУПіК. Чесно, дуже вона мені спрощує роботу. Раніше багато чого доводилося робити вручну. Зараз це все автоматично і це дуже круто і дуже легко. У програмі зручно ввести облік продуктів, легко переглядати залишки, формувати звіти. Особливо подобається те, що продукти відображаються по алфавиту, швидко знаходиш все, що тобі потрібно. Також є списання, звірка, звітність, усе в одному місці. Коли меню на затвердженні, можна зразу побачити, що в тебе є на складі, чого не вистачає, що тобі треба дозамовити. Дуже цікава мені, ну, мені зайшла така функція в меню, коли вже написане меню, ти вибираєш собі меню, натискаєш, тут є продукти на меню, вони тут у тебе бачиш, ти відкриваєш і розумієш, що в тебе чогось не вистачає. Це взагалі класно, все круто, все світиться з червоним. А ще, якщо тобі треба тобі видати продукти, ти нажимаєш друк, інші форми, накладна на видачу продуктів. Це накладна непосередньо для комірника. Ти собі роздрукував, пішов собі на, на склад, і навіть якщо тебе відволікають, ти собі галочки ставиш, що, що ти видав, чого не видав. Ця функція мені дуже до вподоби.
Бувають ситуації, коли продукт не проходить через накладну, наприклад, якщо його немає в договорі, тоді я звертаюсь до адміністратора або вношу вручну як залишки. Не, ну, не є нічого складного. Все вирішується досить швидко. Програма реально економить час, нерви. <laughs> І ще, якщо виникають питання, технічна підтримка завжди вас підтримує, завжди вам допоможе. Ви пишете, вам завжди відповідають, навіть якщо ви чогось не розумієте, ви пишете, що така-то, така-то ситуація, ми не розуміємо, ми не знаємо, дівчата вам, дівчата, хлопці, вся підтримка вам доступною мовою все це роз'яснить, робить скріншоти, пише, малює стрілочки, все як послідовно треба зробити. Тобто досить все легко. Ну, по мені, дуже мене, мене, мені дуже подобаються звіти. Звіти це можна зробити як за місяць, як за тиждень, як за квартал, як за півроку. Навіть на один день ти можеш собі сформувати любий звіт і бачити обіг свого товару. Це дуже класно і досить багато економить часу. Дуже мені подобається звіт по грошах, тому що в нас є така, є такий журнал, який ми вручну заповнюємо кожен день по кожній категорії дітей. Потрібно прораховувати, яка категорія за день скільки з'їла. Тобто до кінця місяця потрібно вести єж... кожного дня, прописувати, скільки з'їли, чи переїли в кінці місяця, чи не доїли. Це досить нудна робота і досить така не дуже, скажімо так, зацікавлена у всьому, але її треба робити і, чесно, іноді забуваєш, починаєш в кінці тижня весь тиждень цей заповнювати, а тут є така функція, є такий звіт, взагалі просто звіт по грошах. Вибираєш собі період, який тобі треба, допустим, ось мені треба весь липень місяць, так? Я беру з першого липня по бу-бу-бу, ти в нас перше липня, по тридцять перше липня. Відобразити, і він розраховує. Оскільки в нас немає, не внесена е, бухгалтером ціна, тому у нас її немає. А взагалі, як внесена була, ну, як внесли вже бухгалтерську ціну по дітях, тут був на весь місяць розрахунок по дітям, скільки яка, яка категорія дітей з'їла, чи переїли, чи не переїли, кількість дітей. Ну, досить класно. По, по крайній мірі, цього не треба вже робити вручну.
Мені дуже подобається ця програма, досить цікава, і загалом програма економить час, мінімізує помилки і, головне, менше паперової роботи. Тому робота стала спокійнішою, впевненішою, більш розвинутішою. Тому, якщо коротко, я дуже задоволена і дякую за таку програму, в якій можна працювати, розвиватися і вчитися далі.